Диви, хочу подивитися, що з нашими горішками, тими, що я в ящик садила. І попробувала, вроді щось чути так, якби воно проростало. І так, аби не знищити, я вирішила його вишпортати. Тут ще от показується, бачите, о, о кінці показується. І тут,
О, от там ще от во. От во.
де, де, я не вижу без окулярів.
А ні, то ні, то ні, то не він. Отут во справа.
То з торфу. Ну, неважливо, важливо то, що воно вже помаленьку, а о, о, є, бачиш, о, о кінчик.
Ну давайте, бабцю, показуйте.
О, ось воно. Ось воно мій горішок, той, що я посадила. Бачите? Вже воно пускає.
То то що, корінь де буде?
А корінь того внизу десь має бути. Бачиш, я щось думала, що воно корінь перше пускає, а воно, я не знаю, що від сорту ще залежить. Не знаю. Чому то? Ну, важливо то, що воно зійшло. О, бачиш? Запихаю назад, щоб мушу трошки його скропити, аби воно е, е, оцей.
То скільки часу перейшло?
Ну, то я, я фактично, коли то я, як горіхи почалися десь в кінці вересня, бачиш, ну воно. Ой, отако притисну акуратненько.
В кінці вересня?
Ну, десь середина, кінець вересня. Середина, коли горішки наші вже ми почали знімати.
То наші були десь в серпні.
Та де? Ні.
А може і вересні.
В вересні, в вересні були. Не все скоро, все одно вони раніше були, але того року горіхи пізніше почали приходити. І воно, будемо чекати, коли воно все решту. Той мушу зараз акуратненько скропити, той ґрунт ще вологий. Ми в коридорі вон на сходах тримаємо. Бачите? В коридорі на сходах. Під низ я поставила пініпласту кусочки, аби воно не на камінь лягало, щоб йому холодно не було, а трошки, щоб воно було цей. І, і, і поляю то, то і лише той, що, що цей, легенько поляю. А я маю тут воду. Я маю тут воду, бо я вазонки поливаю, пальмочки свої. О, тако легенько, легенько, щоб багато не було. Аби, бо я його вже зрушила з місця, бачиш? О, о. Мульчувати не обов'язково, тут сонця нема. Легенько, щоб не, не зрушити той росточок. І знову накриваю. О. Помаленьку, дякувати Богу, воно зійшло. Все решту зійде, так? І будемо чекати, що з весни дасться чути. Садимо, вирощуємо, вчимося і продовжуємо собі працювати і любуватися своєю працею. Будьте здоровенькі!